Я вам, милі друзі, скажу, що Бог є наскільки добрий, наскільки вселюблячий Господь. Якщо нас залишать батьки, сестри, залишить цей світ, але Бог ніколи не залишить. Він вас пригорне до себе, зігріє своїм теплом, зігріє своєю любов'ю, зігріє своєю ніжністю, ласкою і милістю своєю, покриє своєю благодатію, покриє, покриє своїм благословенням, своєю ласкою, утре наші сльози. Утре наші сльози своєю всесвятою рукою, зігріє нас теплом і любов'ю і ніжністю своєю дуже великою. Я зараз вам прочитаю, які стихи до цього відносяться. Так говорить Господь, у час благоприємний я почув тебе, і у день спасіння допоміг тобі, я буду охороняти тебе і зроблю тебе завітом мого народу. Господь Бог мій забув мене, чи забуде жінка грудне дитя своє, чи не пожаліти сина утроби своєї, але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Я накреслю тебе на долонях моїх. І він, Господь, нам каже, я Господь, Спаситель твій і відкупитель твій святий і сильний. Я сам утішитель ваш, то ж ти боїшся людини, яка помирає? І сина людського, який, який те саме, що трава, і забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небеса і заснував землю. Ми, я вам скажу одне, ми не повинні людей боятися. Бог наша защита, Бог наша охрана, Бог наша сила і міць. Чи собака, чи там щось буде, чи якась небезпека, зверніться до Бога. Бог вас заспокоїть, Бог потішить вас, Бог вас убереже, дасть свою охрану, заступництво і свій беріг над вами. Бог є любов і милість наша. Довіртесь йому, ідіть за ним, він вас доведе до небес, і по земному шляху буде берегти і охороняти вас. І доведе до тої країни, де є мир, де є любов, де нема більше смерті. Я вас дуже прошу, спирайтесь на Бога, надійтесь на нього, ідіть за ним, і Бог вас буде оберігати і охороняти. Бог ніколи не покине вас. Бог є наскільки люблячий, наскільки святий і наскільки добрий. Хай буде Богу вся слава і щира подяка за цю проповідь. Амінь.